Щовечора ти шукаєш в їжі втіху, а щоранку відчуваєш до себе ненависть, тому що знову не змогла, знову зірвалась, знову об'їлась. І здається, що кожен додатковий навіть грам набраної ваги, він просто кричить про твою слабкість. І тобі здається, що виходу з цього вже немає. Моя хороша, послухай, будь ласка, мене. Це є проблема психологічна, емоційна залежність від їжі. І якщо ти впізнала себе в описі і ти пробувала вирішувати саме цю проблему через дієти, тренерів, інтервалки, кето і все на світі, то й не дивно, що воно в тебе не спрацювало, зробило ще гірше. Тому що тут треба працювати з головою. Інтенсив «Психологія стрункості» – це те місце, де я допоможу тобі нарешті вийти з цього замкненого кола. За 7 років своєї роботи я допомогла уже декільком тисячам дівчат, допоможу і тобі. Переходь і реєструйся, не пропусти зараз свій шанс на реальні зміни.